На Костенко. Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте, незабутнє, воно вже інем взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзатів у собі. Минають фронди і Жеронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди вона ніколи не мене. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, і інохіть коня. Згадайте в поспіху вагона в невідворотності зникань, як Рафаелівська мадонна у вічі дивиться віками. В епоху спорту і синтетики. Людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і уста.